Чому людям складно змінюватись на краще? Один досвідчений реабілітолог сказав: «Я не люблю займатися проблемами спини, особливо хронічними випадками». Він пояснив це тим, що найчастіше причиною хвороби є спосіб життя людини. Майже ніхто не готовий його змінювати, і допомога лікаря тут буде марним витрачанням часу. І я подумав, що у питанні особистої ефективності і руху вперед так само. Щоб змінити щось у житті, треба змінити свою постійну поведінку, старі звички. Треба почати діяти так, як не діяли раніше. Це може бути складно. А багато людей, які приходять за порадами, шукають ту саму таблетку. Вони в неї сильно вірять. Вони бачать успішних людей в інстаграмі, які були ніким і стали величними. Але вони не хочуть вірити в те, що за цією величністю дуже важка праця над собою. Для мене в консультаціях з цими людьми найскладніше завдання – зруйнувати віру в цю саму таблетку і сформувати нову віру в те, що саме невеличкі дії створюють шлях до мети, яку хоче людина. Можна розповідати людині про інструменти і перспективи їх використання. Вона буде погоджено кивати головою, але вносити зміни у життя не буде поспішати. А все тому, що на несвідомому рівні їй трясця, як подобається хаос, який є у неї в житті. І їй дуже складно з ним прощатися. Але колись доведеться. Єдине найпотужніше питання іноді дозволяє зрушити іржаві механізми у голові такої людини. Питання звучить так. Чи готові ви заради своєї насолоди втратити себе справжнього? Тут людина робить паузу і починає думати. І це може стати переломним моментом. Вона починає діяти. І вже з перших днів або тижнів розуміє, коли ти вірив у чарівну таблетку, жодних змін у житті не було. А коли я віра в себе і свої кроки, здається, зміни ніби приходять самі. Дійте, друзі. За посиланням під відео ви знайдете більше користі. Книгу з особистої ефективності, безкоштовний курс або персональну консультацію. Дійте.